Один, чотири, говоримо, два, нуль.
Ліхтарики, ліхтарики запускаємо. двадцять п'ять хвилин запису.
Гучніше? Не чую? Ні, не чую взагалі.
Ну, я сейчас пойду туда еще схожу.
Додайте потужності і драйву. І ще два. Де наші ліхтарики, які завжди співають? Вони розмовляють, де наші ліхтарики?
Ось наша кухня.
Знаєте, що ми зараз робимо? Ми надсилаємо усмішку всім українцям, по всій Україні, по всьому світу, всім людям на планети. Ми малюємо усмішку донизу і догори. Два. Зі мною.
Голодная поближе к кухне.
Раз, два. Посміхаємося. Раз, два.
Нет.
Але в одну сторону давайте.
Мой дух рвется к свободе.
Три, чотири.
И это главное.
І вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Все. Не міняйте темп, я йду за фортепіано, за наше жовто-блакитне фортепіано, щоб зіграти пісню для всього світу.
Сміття все збирається в одному місці. У нас дуже висококультурна нація. Вона дещо була споплюжена сучасною владою, але все ж таки ми не втратили своєї самобутності і господарності. Ми здатні створити державу на зразок європейської країни найкращої. Ми можемо стати європейською країною. Дякую за те, що були з нами. І дякую Богу за те, що дав можливість бути тут поруч з цими людьми. З Новим роком, з новим щастям, з роком самоврядування. Як врядуємо, так і жити будемо. Хай щастить моя рідна країна.